Гліб Бабіч. Аксіос. Не знав, як про це говорити, тому витримав деяку паузу. Але таки якось треба сказати. Мабуть, більшість уже про це почули, але треба і якось і нам тут це повідомити. На російсько-українській війні загинув один із тих авторів, котрих ви чули на нашому каналі, Гліб Бабіч. Волонтер, громадський і політичний діяч, атошник, який, звісно ж, одразу пішов боронити Україну. А загалом, як написав Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук, Гліб Бабіч провів шість років на фронті, п'ять ротацій, а ще очолював громадську організацію «Республіка Брати по зброї» і залишиться у моїй пам'яті найкращим побратимом. З того часу, як познайомилися з ним у Катеринівці в дві тисячі вісімнадцятому на позиціях десятої гірсько-штурмової бригади. А ще Гліб Бабіч писав вірші. «Все буде чи тут, чи десь, бо доля вона строката, а світ вміщається весь на дні рюкзака солдата». А на деякі з його віршів гурт «Козак Систем» створив дуже красиві пісні, наприклад, пісня «Подай зброю» або «Ті, хто тримають небо над Різдвом», або ще багато інших. Це все на слова Гліба Бабіча. Музикант Святослав Бойко з гурту «Широкий лан» написав так. «Перший шок минув. Мені досі не вкладається в голові, що я більш ніколи не почую твоє фірмове «Здоров, братка». Зараз я пробую якось осягнути глибину втрати, і мені це не вдається. Ти був настільки багатогранним, що і сам, здається, не розумів, наскільки ти цінний для України, для суспільства. І військовик, і блогер, і волонтер, і музикант, і поет, і музичний продюсер, і це тільки те, що я знаю. Ми більше ніколи не заспіваємо разом пісню про Дударя, але я тобі, Глібчику, обіцяю, що ми її зробимо. Піду до Мілоша, як ти домовлявся, і зробимо її. Обіцяю. Мені дуже не вистачатиме твоїх настанов і вправлянь моїх мізків. І ти ці вправляння робив так філігранно, що фіг докопаєшся. Ти був відкритий і щирий, ти був неординарний. Тепер, друже, йди по небу своїм вальяжним лінивим кроком і пильнуй за нами. Ми не підведемо і зробимо так, як ти хотів. Бувай, нереально крутий дядьку з гітарою на Б М П. Письменниця Тамара Горіха-Зерня написала такі слова. У пам'ять про Гліба перекину трохи грошей на рахунки справи громад. Там зараз терміново дозбирують на тягачі, також замовили нову партію посейдонів, купуватимуть іще вантажівки і щось на гусеничному ходу. До всіх цих проєктів долучався Гліб. Він був генератором ідей, мозком, інженером, логістом, куратором.
Я особисто не був знайомий із Глібом, лише через Фейсбук стежив за публікаціями, але навіть цього достатньо, щоб зрозуміти, яка це була щира і добра людина. І ще він не терпів несправедливості, і заради України був готовий на все. Прощання із Глібом Бабічем відбуватиметься п'ятого серпня, починаючи з тринадцятої години в Михайлівському Золотоверхому монастирі на вулиці Трьохсвятительській, вісім у Києві. Нам залишається гідно продовжити його справу і довести визвольну українську війну до перемоги. Слава Україні! Слава герою Глібу! Переможемо! Стосовно назви цього відео, з грецької мови слово «аксіос» означає «достойний» або «гідний». Гліб Бабіч. Аксіос. До речі, на YouTube-каналі Козак Систем вийшла нова пісня, котра зветься «Не покинь». Це пісня на слова Гліба Бабіча, котру не встигли презентувати за його життя. Можете зайти послухати.